Виконуємо проєкт 2 до параграфа 27 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Скретч 3. Змінимо тло сцени. Для цього натискаємо на кнопку «Обрати тло» і нам потрібне тло party. Хоча, звичайно, можете вибрати інше тло. Я вибираю ось таке. Видалимо спрайт 1 рудого кота, для цього натискаємо на кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо «Обрати спрайт». І нам потрібний спрайт чарівника. Для цього перейдемо в категорію фантазії. Бачимо, у нас є два чарівника. Давайте виберемо ось такого. Тільки в нас він зараз великий. Давайте зменшимо розміри. Поставимо 50. 50 замалий. Нехай буде 70. Ось так. Поставимо його десь ось тут. І перейдемо на вкладку «Образи» для даного чарівника. Бачимо, у нас є ще два образи. Наш чарівник має тримати чарівну паличку. Отже, підберемо такий образ, щоб здавалося, ніби він тримає чарівну паличку. Давайте виберемо ось такий. І тепер додамо саму чарівну паличку. Ось вона в нас тут є в Scratch 3. Помістимо паличку в руку. Виділимо спрайт чарівника і створимо скрипт програму для даного чарівника. Нехай програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього переходимо в групу події та в область скриптів додаємо команду блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і давайте, коли ми натиснули зелений прапорець, наш чарівник з'явиться через деякий час. Отже, спочатку його сховаємо. Далі чекаємо деякий час, нехай одну секунду, і показуємо. Давайте зразу і перевіримо. Є таке. Тепер переходимо до нашої чарівної палички. Чарівна паличка має рухатися, наприклад, до жовтої кульки. І після того, як вона торкнулася жовтої кульки, жовтого кольору, чарівник має питати на англійській мові, що це за колір. І ми повинні вводити з клавіатури ось цей колір. Отже, складаємо скрипт програму для нашої палички. Аналогічно, коли зелений прапорець натиснуто, розпочинається у нас програма. І тепер, у зв'язку з тим, що у нас паличка має бути завжди в руці чарівника, давайте, що коли ми натискаємо на зелений прапорець, наша паличка завжди з'являлася ось тут. Переходимо в групу рух.
І додаємо команду перемістити в. Зараз у зв'язку з тим, що паличка знаходиться ось тут, то координати X та Y цієї палички вже введені автоматично. Хоча давайте і додамо таку саму команду і для чарівника, а то раптом ви його трошки випадково перемістите, то щоб він завжди з'являвся в ось цій точці. Бачимо. Ну а далі, зрозуміло, паличка має з'являтися з чарівником одночасно. Отже, ховаємо, чекаємо одну секунду і показуємо. Тепер вона, паличка, повинна ковзати до ось цієї кульки. Переміщаємо її сюди, щоб не вводити координати з клавіатури. Бачимо, координати змінилися X, Y. Ось це в нас координати цієї точки. Ну і після цього паличка має оповістити чарівника, що йому потрібно щось сказати. Переходимо в групу події і додаємо команду оповістити і чекати. Відкриваємо ось цей список, виберемо нове повідомлення, назвемо повідомлення, щоб було зрозуміло, що це таке. Назвемо, наприклад, жовтий. Гаразд. Переходимо до чарівника, і тепер, коли чарівник отримує повідомлення жовтий, тоді він має запитати, з групи датчики додаємо команду запитати і чекати. Питати має на англійській мові який колір, тобто what's color. Давайте запустимо. Перейдемо сюди, давайте відпустимо, бачимо. Перейдемо до нашої палички, зупинимо скрипт червоною кнопкою. І бачимо, наша паличка перемістилася моментально сюди. Давайте використаємо іншу команду, не перемістити, а ковзати. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. Тепер добре. Ну і питає. І тепер, якщо ми введемо правильну відповідь, то в нас мають лунати аплодисменти, а якщо неправильно, значить якісь інші звуки. Отже, нам потрібне повне розгалуження, якщо то інакше.
В даний шестикутник потрібно записати умову. Нам потрібно перевірити рівність, значить, з групи оператори вибираємо дорівнює. І далі, якщо відповідь, яку ми введемо, рівна, це в нас жовтий, жовтий на англійський yellow. Значить, переходимо в групу звук. Потрібно відтворити звук. Давайте послухаємо, що це за звук. Перейдемо на вкладку звуки і натиснемо кнопку Відтворити. Знайдемо аплодисменти. Для цього натискаємо кнопку Обрати звук. Перейдемо в категорію Голос. І в нас cheer є аплодисменти. Вертаємося на вкладку Код. Відкриваємо ось цей список і бачимо, cheer у нас ось тут є. Інакше, якщо ми ввели неправильну відповідь, тоді потрібно, щоб грав якийсь інший звук. Можна взяти ось такий. Ну, давайте додамо сміх. Тобто не вгадали. Так, відтворити ось цей звук. І тепер перевіряємо. Введемо спочатку правильну відповідь. Yellow. Добре. Запускаємо ще раз. А тепер неправильно. Сміється. Все добре, все працює. Єдине, що давайте трішки вдосконалимо. Бачимо, як тільки з'являється чарівник і паличка, паличка зразу починає рухатись. Давайте зробимо також якусь затримку. Тобто показати і ще чекати одну секунду, і тільки після цього паличка починає рухатись. Ну і давайте зробимо ще з двома кольорами аналогічно. Вибираємо паличку. Ну і далі. Нехай колір буде синій. Значить, ковзаємо до синього кольору. Знову оповістити і чекати. Вибираєте саме і чекати, а не просто оповістити. Тобто, щоб даний скрипт чекав на виконання попереднього. Назвемо його тепер синій.
Переходимо до чарівника, щоб було швидше, це дублюємо. What's color все добре, тільки отримує повідомлення, якщо синій. Синій по-англійськи blue. Ну а далі все те саме. Ну і ще зробимо з зеленим. Ковзаємо і оповіщаємо. Назвемо тільки тепер зелений повідомлення. Вертаємося до чарівника, дублюємо. Якщо отримує зелений, далі перевіряється, чи це в нас зелений, а саме green. І все те саме. Тепер перевіряємо. Давайте поки що будемо вводити правильні відповіді. Правильна відповідь. А тепер будемо вводити неправильні відповіді, перевіримо, чи працює в цьому випадку. Так, все працює. Надамо назву нашому проєкту. Назвемо просто проєкт 2. Хоча давайте ще й назвемо повністю проєкт 2 «Учимо кольори». Та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Закриваємо Скретч. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!